Добрий вечір, друзі. Вітаю вас. Знову ми разом зустрічаємо вечір. Знову нагадую про вподобайки, коментарі, необхідність репостити наш і рекомендувати наші етери. І, звісно, перевіряйте підписку, перевіряйте, чи не відписав вас YouTube, він досить дивний. Отже, мої любі, продовжуємо тему, зайшла про егрегори. І три питання я обрав і хочу дати на них відповідь. Отже, досить, я вас попрошу не в образу, не в судження. Слідкуйте за тим, що ви пишете, бо я тут здогадався, про що питання. Дякую вам за працю. Якщо ще потрібно заходити в церкву, хоч розумію, що Бог живий, не лише в церкві, потрібно шукати. Як це впливає? Ну, я зрозумів, що мова йде про егрегори. От, я вам скажу, я працюю на території церков. Це не приєднує мене на території храмів, монастирів, релігійних споруд. Це не приєднує мене до егрегорів. Абсолютно. Не це є актом приєднання до егрегорів. Вас приєднали хрещенням, закріпили вінчанням, запечатали на віки відспівуванням і опечатуванням вашої могили. Це що стосується православного егрегору. Він не самий страшний з точки зору таких. Є секти і релігії, які ще більше не випускають з реінкарнації потім своїх адептів. Я не буду про це говорити публічно. Я не хочу атакувати жодну релігію. Я висловлюю свою думку про релігії взагалі. Якщо ви хочете, досліджуйте, вивчайте. От, тому не є актом приєднання до егрегора те, що ви прийшли в якийсь храм, будь то мечеть, будь то синагога, будь то православний храм, чи католицький, чи ще якоїсь релігії, чи секти. Ні. Приєднуєтесь ви по-іншому до цих егрегорів. Друге питання. Ну, я сподіваюся, що зрозуміло, да? Дякую, шановний майстер, цікаві розмови щовечора і повчальні, але трохи незрозуміло. А навіщо через своє вище я вибудовувати стосунки з егрегорами? Чи може це оговорка? Уточніть, будь ласка. Ну, можливо, я оговорився, не буду переслуховувати, але скрізь я говорю і завжди маю на увазі ось що. А можливо, ви зовсім нічого не зрозуміли. Вище я вибудовує напряму з енергіями.
а не егрегорами. Ну, наприклад, егрегор води. Від'єдналися. Напряму з енергією води і працюємо. Фінанси. Від'єдналися від егрегора фінансів. Напряму і працюємо з фінансами, з грошима. Егрегор здоров'я. Від'єдналися. Без егрегора фармації, без егрегора міністерств здоровоохорони. От. <laughs> Ми працюємо зі своїм здоров'ям, своїм тілом. Без посередників. Ми відсікаємо посередників. І я ніколи не казав, ну, можливо, я обмовився, або можна було так дивно зрозуміти. Тому я ще раз чітко говорю. Коли ми від'єднались від егрегорів, вище я вибудовує зв'язки виключно з енергією напряму. Ось що я мав на увазі. Не буду переслуховувати, не маю часу. Якщо обмовився, вибачаюсь. Якщо ви не зрозуміли, ну, будьте уважні або перепитайте, я ось вам доповів цю історію. Будь ласочка, зрозуміло, да? Що ви просто починаєте працювати напряму з енергією, без посередника. Релігійні егрегори прибрали, напряму з вищими силами працюєте. Отак це відбувається. А деякі егрегори, мілкота, вона взагалі вам не потрібна. Ви її нахватались несвідомо, незрозуміло для чого. Ну, от, тому таке. Дякую, інші школи теж кажуть, що вони не егрегори і типу захищають. Як розрізнити істину? Я не знаю, що кажуть інші школи. Не слухав, не слухаю і слухати не буду. Коментувати конкретні школи, от дівчина, яка задала це запитання, дуже на цікавих людей підписана. Важко, безумовно, важко без відчуттів це зрозуміти. От. І тут трошки постановка питання. Вони не егрегори, вони не егрегори, вони мають егрегори. От. Наша академія точно ніколи з часів Лемурії не організовувала собі егрегора. І це легко відслідити. Люди, які дійсно мають бачення, досліджували цілі групи людей, досліджували нашу академію, чи не крадемо ми енергію, чи маємо ми егрегор, чи ні. Були глибокі багатомісячні дослідження нашої академії. Потім мені, я про це навіть не знав. Люди мені пишуть, так, ми дослідили, ви не крадете нашу енергію, ви нічого, крім оплати, не збираєте, те, що безкоштовно, то дар, дійсно, і ви дійсно не створювали егрегора. Егрегор – це, по суті, паразит, який паразитує на вашій енергії. Що тоді дає наша енергоструктура, енергоструктура нашої школи? Захист, безперечний захист. І це можна подивитись на дописи моїх учнів в чаті академії, в особистих дописах, які відчувають цей захист постійно, і навіть під потужним тиском, який відбувається тепер на людей добра, на людей світла, вони відчувають додатковий захист, додатковий доступ більш розширений до знань. І взагалі наша академія йде в авангарді. Ми беремо та інформація, яка йде, яку ми оформлюємо зараз і для третього, для четвертого, п'ятого ступеню, і яку оформлюємо для публічної ретрансляції, і ту, що ми озвучуємо на моїх інтерв'ю, вона йде з чистого листа, з інформаційного поля не тільки планети, а й Всесвіту. Ми активно працюємо, наша академія практиків. І існують, да, туди не можуть потрапити, на превеликий жаль, багато людей, групи, які працюють тепер щодня з війною. От. Ви як розрізнити істину? А істину просто розрізнити. Треба її відчути вашим серцем. Перевірте, якщо ви дійсно людина бачуча, будь ласочка, перевіряйте. Я ніколи не ставлю захист на те, щоб ви продивилися енергоструктуру нашої академії, і ніяких таємниць в цьому аспекті не є. Беріть, подивіться, чи є там цей, бо дійсно, я знаю, я бачу ці, я просто не говорю публічно, бо я не учасник битви екстрасенсів, знаєте, і не збираюся там брати участь. Ну, от. Але я бачу, де є школи езотеричні, основані іншими расами, расами комах, іншими расами, спецслужбами, псевдо езотеричні школи і ті, що пожирають ваші енергії. Але це ваша особиста справа. Щука, судак, сом в озері для того, щоб карась був розумнішим, більш швидким, більш здоровим і щоб адекватно сприймав реальність. Тому, будь ласка, карасики, от, ваше серденько нехай вам підказує, що, куди і за чим ви отримаєте. Бо я знаю, я не дивлюся, але мені показує. Просто інколи ви там скидаєте. Є такий момент, коли я вітаю вас в полі моєму, ну і каже це ім'я, да? Хоба, все, ви вас пожирають вже. А ви там потім зависаєте на місяці, роки і втрачаєте життя.
От і все. Це один із ознак. Я ніколи не кажу вітаю вас. Я вам бажаю доброго вечора, гарного настрою. Ну і, звісно, нагадую про вподобайки, коментарі, рекомендації і підписку. І дуже щасливий, коли ви підписались на YouTube, Telegram, Instagram і Facebook одночасно. Це просто, ну, фантастично дає мені щастя. Отже, мої любі, будьте просто, сприймайте життя серцем, живіть серцем, і ви отримаєте розуміння, розвивайте своє бачення, і через бачення продивляйтесь, будь ласка, я запрошую, перевіряйте нашу академію. Перевіряйте, я не забороняю. Будь ласка. А коментувати когось конкретно я не буду. Я не збираюся влаштовувати битву екстрасенсів, іде битва зі злом, і ми в авангарді. Тому, ну, пробачте, мені нема на той часу бажання і не цікаво. Я сподіваюся, що я дав цій дівчині, яка <laughs> має цікаву підписку. От, тому, будь ласка, будь ласка, я з великою радістю дякую вам за запитання. Вони були чудові, вони були прекрасні. От, і, ну, знаєте, я, от, пробачте, там є так цілий ряд питань. Якщо я не даю на них відповіді, я не вважаю за потрібне. Оці питання мені сподобалися, вони прекрасні, вони вартують того, вони будуть цікаві, бо вони корисні не тільки тим, хто задав запитання, а й всім іншим. Тому, бачите, третя частина нашого відео зв'язку нашого етеру про егрегори на цьому завершена. Я бажаю вам гарного мирного вечора, гарної мирної ночі і прекрасного ранку з нашими налаштувальними відео. Обіймаю серцем, з вами був майстер Овен Стефан.